Вітаю на післяматчевій пресконференції першого туру жіночої суперліги «Дмарт». Пресконференція команди збірної України U-15. Поруч зі мною головний тренер Анастасія Котляренко та капітан команди Олександра Шкарупа. Олександра, що думаєте про сьогоднішній матч?
Я вважаю, що сьогодні ми виглядали на поле більш впевнено, прорізалися гарні моменти, такі як блок, інколи удар. Ось. Але все ж таки нам на полі ще не вистачає злагодженості і зіграності. Ми будемо над цим працювати.
Анастасія Сергіївна, що думаєте про гру своїх підопічних сьогодні? Загалом коментар щодо сьогоднішньої гри.
Дівчатка старалися, це було видно, так як інколи доставали м'ячі за межами майданчика, бігли, падали, повертали м'яч у гру, але багато подарували на подачах м'ячів. Ось. Ну, то також, ну, звісно, хвилювання, молодість. Ось. І, звісно, не вистачає ще технічного допрацювання. Тобто щось ми там помічали, що грають комбінації, ось класно, що ми рухалися в тому напрямку, але треба ще допрацювати саме в технічній стороні. От. Ну, дівчата, у нас досвідчений суперник, є представники знову ж збірної, ми за них вболівали влітку. От, лідер є, капітан, і вони грають вже не один сезон. Ось, ну, сильний суперник, і ну, ми все це розуміємо. У нас є своє завдання, ми боремося за кожен м'яч, намагаємося супротив їм зробити. Так що, ну, от єдине, що хотілося менше своїх помилок, більше бачити сьогодні саме подач. От. Ну, третя партія почали ми навіть більш непогано.
Як взагалі оцінюєте цей перший тур для своєї команди?
Ну, це все для нас досвід. Всі ігри, які у нас будуть проти старших суперників, ми сприймаємо як досвід. Звісно, що ми також будемо грати, будуть різні команди в цьому чемпіонаті, і ми будемо вже більше налаштовані. Ми кожного разу налаштовуємося на перемогу, та, Сашка?
Так.
Ми боремося за кожен м'яч, але, звісно, що буде більш наш суперник, скажімо так.
Дякую вам, побачимось на наступних матчах.
Дякую.